Количівка півтора роки тому стала рубежем оборони Чернігова. Ворога далі не пустили українські захисники. Однак село сильно постраждало від обстрілів, житло, соціальна інфраструктура. Загалом більше чотирьохсот п'ятдесяти будинків. Знищено ФАП і отримувати медичну допомогу було непросто, адже доводилося часто їздити в місто.
ФАП нам дуже-дуже-дуже потрібний. Бо у, до міста ми не наїздимося на лікування, а тут надають всю-всю допомогу.
Одним із пріоритетів відновлення у селі була саме відбудова ФАПу, кажуть представники місцевої влади. Допомогли донори з Німеччини і український благодійний фонд New Way. ФАП відновили з нуля, зробили швидко і якісно, чим неабияк порадували місцевих жителів.
ФАП повністю функціонує, повністю зроблений ремонт, було надане обладнання до роботи, все обладнання, мебель, все, що ви тут бачите, це все надано нашим фондом. Ми маємо плани ще працювати. Наразі в нас ще йдуть роботи також в ФАПах в різних. І також займаємось відбудовою приватних домогосподарств на Чернігівщині.
тринадцятого серпня минулого року іще розбирали завали отут після е, рашистських е, загарбників, то вже і не пройшло року, і вже стоїть така гарна будівля. Це враховуючи те, що і зима ж була попереду, тому я ж кажу, ну, можна сказати, миттєво навіть зробили, нам відбудували оцей гарний ФАП. Тому дуже всім вдячні, люди теж задоволені, тому що ну, це ж необхідно. Звичайно, я бажаю нашим мешканцям не хворіти, поменше сюди <laughs> звертатись. І бажаю всім міцного здоров'я, всім благополуччя і дуже вдячні за такий сучасний гарний ФАП.
Надаватимуть медичні послуги дві досвідчені медсестри. Одна з них Алла Олексіївна. Каже, що окрім відбудови ФАПу, благодійники забезпечили медиків усім найнеобхіднішим, навіть обладнанням, якого раніше не було. Все це допоможе як медикам, так і пацієнтам.
Надаємо послуги, кров на цукор беремо, тиск вимірюємо, довідки видаємо, які потрібні. Не було кардіографа. <laughs> А тепер у нас є комп'ютер, у нас є принтер. Ми зможемо роздруковувати, вносити дані і в електронному, і в письмовому виді.
Першими у відбудований ФАП запросили зайти саме медичних працівників. У Количівці відкриття медзакладу – справжнє свято, бо село відроджується з руїн, і це вселяє в людей надію на подальше мирне і щасливе життя.